Вітаю, друзі! 5 липня. Це участок зі слимаками. Ось покажу фон який. Проти сонця може буде погано видно. Ось другий край. Я заїжджав з тої сторони, з тої посадки, а це з другої. Звісно, треба було мені, як кажуть, не відходячи від каси, все ж таки підсіять. Сроки там невеликі були. Ну, як є, так є. Получається, з цієї сторони оце такий участок. Оце де трактором став приблизно, ну, метрів 50 до посадки. Може, чуть-чуть більше. І в ту сторону, отак ось, як видно, оце все з'їли слимаки. Так що зараз буде гербіцидна обробка. Ну, там далі, звісно, не видно. Тоже є кусочки такі, де теж повиїдали. Ну, загальний фон, якби вроді непоганий. Трошки строкатий, ну нічого. Все буде добре, все буде Україна, слава ЗСУ. Слава Україні. Загалом дивимося, слідкуємо, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Дякую.